Матеріали та інструменти. Епоксидна фарба двокомпонентна, основа плюс затверджувач. Епоксидний ґрунт двокомпонентний. Шліфувальний папір, груба та середня зернистість. Малярний скотч, валик, пензлик, знежирювач, спирт, сода, захисні рукавички, ємність для викатування фарби, ванночка. Кроки нанесення. Підготовка поверхні. Очистіть меблі. Видаліть пил, жир, стару фарбу чи лак за допомогою знежирювача. Меблі повинні бути сухими перед фарбуванням. Шліфування. Зашліфуйте поверхню для кращої адгезії фарби. Якщо меблі дерев'яні, звертайте увагу на гладкість. Якщо металеві, видаліть іржу. Обклейте малярним скотчем фурнітуру або частини меблів, які не потрібно фарбувати. Ґрунтовка. Змішайте ґрунт компонент А основа плюс компонент Б затверджувач протягом 8 хвилин та нанесіть на поверхню. Пам'ятайте, робочий час ґрунту після замішання 30 хвилин. Висихання ґрунту 24 години. Підготовка фарби. Змішайте основу, компонент А і затверджувач, компонент Б. Ретельно перемішайте 9 хвилин, щоб фарба стала однорідною. Пам'ятайте, робочий час суміші після замішання до 180 хвилин. Якщо ви розважуєте фарбу, пропорція 30% затверджувача 1 до 12. Нанесення фарби. Використовуйте валик для великих площ, пензлик для деталей. Наносьте тонкі шари, щоб уникнути підтікань. Дайте фарбі повністю висохнути 3 доби при дотриманні температурного режиму плюс 19 градусів. За бажанням та потребі нанесіть другий шар фарби.